От і настав той час. Завтра їду до електрика на десять годин. Ніби як їх там хвалять, кажуть, одні з найкращих електриків. По таких питаннях завтра, які буду вирішувати, і зразу після їх вирішення я викину відео. Перше, це пропали стрілочки на приборці. Теж дуже цікаво, що це. Потім е, хаотичність спрацьовування заднього двірника. Я був на Рено-сервісі, сказали, що двірник, моторчик справний, це щось е, е, ось тут в гофрі, в ляді. Будуть дивитися. Потім, по-третє, хочу глянути при ввімкненні пічки зранку. Ну, як перший раз вмикаю після довгого простою, моторчик тріщить, то лі заслонок, то лі температури. По цих питаннях завтра вирішу. Тому що, в принципі, було, було ще питання по магнітолі, вона постійно виключалась, включалась, але вже це питання я вирішив. Ну як, частково вирішив, вже не вимикається, потім теж відео скину. Так що завтра після поїздки до електрика будуть нові відео по вирішенню цих питань.